Алло, это вэ пэ че два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да.
Слова моторошної розмови диспетчерів ЧАЕС, що означали початок однієї з найстрашніших техногенних катастроф в історії людства. Цього дня, тридцять вісім років тому, на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався потужний хімічний вибух. Цей день зробив місто Прип'ять зоною відчуження і розділив життя людей на до і після.
Прибули десь на пів третю ночі. Вночі. Нам повідомили, що сталася пожежа, горіли кабеля між третім і четвертим енергоблоком. Блоком. Ми знаходилися там десь більше двох годин. Там дуже вирувала велика радіація. На той час дозиметрист заміряв радіацію, радіація становила сто двадцять рентген.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році радянська влада робила все можливе, щоб приховати наслідки трагедії. Лише через два дні після вибуху в головній програмі ес ер ес ер «Время» офіційно повідомили про аварію на ЧАЕС.
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь, создана правительственная комиссия.
Житомирщина стала одним з найбільш постраждалих регіонів, що опинилася в зоні підвищеного радіоактивного забруднення. А майже триста ліквідаторів з нашої області стали одним із перших, хто виїхав на місце катастрофи. Ці люди, щоб рятувати інших, пожертвували найголовнішим – своїм здоров'ям та життям.
Що я робив? Обща організація, контроль за отриманням доз опромінення і організація служби. Повпливала, бачите, рак шкіри.
Сьогодні у Житомирі вшанували подвиги ліквідаторів, які віддали свої життя заради безпеки десятки тисяч людей. Представники влади, ліквідатори та школярі поклали квіти до пам'ятного знаку пожежним, які врятували світ.
Ми зобов'язані пам'ятати ліквідаторів, ми зобов'язані пам'ятати тих людей, які не дали розповсюдитися лиху в вісімдесят шостому році, з урахуванням того, що ми маємо чотири атомні станції, одна, яка зараз на тимчасово окупованій території, а три в Україні і дві з них в безпосередній близькості біля Житомирщини. Ми повинні пам'ятати, щоб трагедія не повторилася.